Подарувати радість Різдва дитині і дорослому. В Івано-Франківську відкрили виставку з унікальними іконами та вертепом. Вони зроблені із соломи та сіна. Незвичні вироби однією з перших побачила наша Тетяна Дадак.
400 кілограм сіна, 20 соломи та два 50-метрові мотки ниток. Стільки матеріалів використали надвірнянські вчителі та митці для виготовлення вертепу.
Береться звичайний, як кажуть, патичок, в народі говорять, обгортається сіном і скручуємо звичайними нитками, такими, щоб вони нівелювалися у формі з цим матеріалом, основним матеріалом, сіном. Далі створюється за пропорціями, створюється одночасно каркас цієї фігури.
Художниця Ольга Мельник каже, солома є важливим елементом української культури впродовж століть. Раніше на Різдво не прикрашали ялинку, натомість були дідухи і павуки із соломи.
Створили оцю дивну шопку різних, як кажуть, образів, які символізовують оцей прихід Христа Спасителя в християнській культурі. А в слов'янській культурі це прихід, зміна пір року.
Унікальність роботи в тому, що це найбільший на Прикарпатті солом'яний вертеп. Найвищий елемент – зірка, має розмір 2,5 метри.
В всіх колядках співається, прославляється, що маленький Ісусик родився в яслах на сіні. І виникла така ідея створити ось такий вертеп. Все розпочиналося з дуже маленьких фігурок самої Марії, Ісусика. І з кожним роком це все збільшувалося, збільшувалося, збільшувалося кількість фігур. Ви бачите, вони досить є і кумедними, і складними.
Також на виставці представили солом'яні ікони. Авторка Галина Різничук розповідає, надихнулася на роботу з цим матеріалом вже у зрілому віці, коли її син навчався в інституті мистецтв. Солому жінка заготовляє сама.
Може, складається перше враження, що це я наклала соломку, а зверху малювала. Ні, це зовсім не так. Це по контурних основах я на око, наугад. Бо я не маю художньої освіти, я не вивчала ні кольорознавство, ні анатомію. Я просто так, як мені підказувало моє відчуття внутрішнє, моє бачення. Моя молитва своєрідна – це робота над іконами. Я працюю над іконою, я подумки молюся, я прошу Бога про перемогу України.
Поглянути на роботи прийшла пані Марта із донькою Софійкою. Каже, не очікувала, що вертеп буде таким масштабним.
Наскільки детально все пророблено, ну, я зрозуміла, що надзвичайно велику працю було прикладено для того, щоб створити таку красу. Я здивована. Чудово, що в такий нелегкий зараз час от такі композиції створюються і приносять хоча б, ну, чуть-чуть, але радість для нас, батьків, і для таких маленьких дітей.
Виставку «Солом'яне Різдво» експонуватимуть у Палаці Потоцьких до кінця січня.